Всім привіт! На зв'язку мережа магазинів Мотостор. І сьогодні у нас на огляді трактор Kentavr двісті сорок чотири з двигуном трициліндровим ка ем триста вісімдесят п'ять, потужністю двадцять чотири кінських сили. Це трактор на широких колесах і це трактор з примусовою задньою триточковою навіскою. В сьогоднішньому огляді максимально детально покажу вам трактор з усіх боків, покажу більшість вузлів агрегатів і також продемонструю трактор в русі. І перше, на що ви звертаєте увагу, це дизайн цього трактора і, звісно, його лед-оптика. Тільки подивіться, як працюють лед-ліхтарі, і повірте, що в нічний час освітлення просто прекрасне. Завершуючи одразу на початку відео тему освітлення, демонструю, що табличка підкріплення номерного знаку має також лед-підсвітку. Ліхтарі, бачите, також лед, повороти, стопи, габарити. Тут три окремих ліхтаря. І праворуч в нас є ось такий лед-ліхтар освітлення ходу назад. Перемикачі ось цих світлових приладів також з підсвіткою. І трактор має ю ес бі зарядку для того, щоб ви могли заряджати, наприклад, мобільний телефон, як я. Основні моменти, які приваблюють ваш погляд, я продемонстрував. Тепер говоримо більш детально. В комплектації в стандартній йде чотири противаги по одинадцять кілограм. Багато з вас знайшли в інтернеті інформацію, що вони там пустотілі, якісь там незаповнені, ще щось. Дивіться, виробник пише на противагах одинадцять кілограм. Бачите, на, на них вилито одинадцять кілограм. Реальна вага у декого десять і вісім, десять і дев'ять, але по суті у вас сорок чотири кілограми є по-любому додатково на передній частині трактора Kentavr двісті сорок чотири. На задніх колесах виробник поставив два балансіра додаткових по двадцять шість кілограм. Тепер найважливіше. Загальна вага цього трактора тисяча чотириста десять кілограм. Це з пустим баком, по суті, паливним. Тут два-три літри в бакові зараз знаходиться. Трактор заправлений всіми рідинами для того, щоб починати обкатку, і ніхто додатково нічого не додає. Тобто загальна вага трактора тисяча чотириста десять кілограм. Колія по центрам у цього трактора як спереду, так і позаду метр двадцять. Агротехнічний кліренс, зверніть увагу, майже пів метра. Позаду кліренс також складає понад пів метри, але під буксирувальним дишлом, під кріпленням безпосередньо, кліренс складає тридцять п'ять сантиметрів.
Далі, важливо, це ширина колії метр двадцять, а загальна зовнішня ширина до метр п'ятдесят. Під капотом в нас добре відомий трициліндровий двигун заводу Лайдонг. Модель двигуна ка ем триста вісімдесят п'ять з водяним охолодженням, півтора літри, три циліндри, двадцять чотири кінських сили. Праворуч по ходу трактора розташовані два незалежних ен ша-насоси. Один відповідає за роботу гідрооб'ємного рульового управління, інший відповідає за роботу задньої триточкової навіски і гідророзподільника. Ну і класично, трактор запускається зі стартера ключем, а глушиться глушилкою, спеціальна, яка розташована на панелі приладів. Ось так демонструю вам зовнішній вигляд трактора з відкритим капотом, щоб ви розуміли, як гарно, скільки зручно, ергономічно відчиняється капот і чи зможете ви обслуговувати трактор в подальшому. Якась нова фішка з'явилась в інтернеті: демонструвати максимально детально передній міст, розповідати про те, скільки він витримує, але скажу так, в оновлених тракторах Kentavr двісті сорок чотири встановлено передній ведучий міст посиленого типу. Він витримує навантаження навіть від сороківок. Колісні редуктори дуже величезні, майже на весь розмір, е, диска колеса, а, до речі, розмірність передніх коліс тут сім п'ятдесят шістнадцять. Дійсно хороша якісна гума, має багато слоїв і зносостойкість на високому рівні. Одразу скажу про задні колеса, вони мають розмірність одинадцять два на двадцять чотири, класний глибокий протектор. І цей тракторець готовий до робіт за важких умов. Ще раз звертаю вашу увагу, що це дійсно класний трактор за чудову ціну. Далі про комфорт. Підніжка розташована ліворуч і праворуч. Зараз я знімаю з правого боку трактора. У вас абсолютно рівна підлога, зверніть увагу. У вас педалі знаходяться також дуже комфортно під панеллю приладів. Ось так розташовано все. Сама панель приладів автомобільного типу або комбіновано. Кермо ось так розташовано зручно вверху, нічого вам не заважає. Перемикачі, вимикачі, все знаходиться на панелі приладів. Ключ запалення і глушилка також на панелі приладів. Далі про коробку. Коробка у нас чотири передачі вперед, одна передача заднього ходу, окремий важіль повишених, понижених, ось він розташований. Всі ці важелі і перемикання передач, і важіль діапазонів мають е, підсвітку в нічний час за рахунок спеціального покриття. До речі, як ви вже побачили, то куліса коробки перемикання швидкостей має бокове розташування, розташована праворуч. Сидіння трактора має два підлокітники. Ви можете посунути, відсунути сидіння дуже просто, а також відрегулювати амортизацію під вашу вагу.
Крила задні достатньо широкі, є окремі великі широкі пластикові ручки і на лівому задньому крилі розташований інструментальний бардачок. Вал відбору потужності вмикається окремим важелем, а сам вал відбору потужності має два діапазони – п'ятсот сорок і сімсот двадцять. І важель перемикання діапазонів також має спеціальне покриття, яке світиться вночі. Плюс до всього, ліворуч у вас знаходиться стоянкове гальмо в автомобільному дизайні, тобто як в машині, і також ліворуч ви можете вмикати передній ведучий міст. По праву руку, як ви вже сіли, у вас управління триканальним розподільником. Один важіль відповідає за підйом опускання навіску і два важеля відповідають за роботу гідровиходів. Також на правому крилі ручний газ. Гідравлічний розподільник зручно розташований. При роботі з навісним обладнанням він абсолютно ніяк не заважає. Тут чотири гідровиходи, тобто у вас чотири конектора швидкозмінних, і далі контур, який відповідає за роботу триточкової навіски. Зверніть вашу увагу, що триточкова навіска на потужних, на посилених гідроциліндрах. Самі бокові розкоси триточкової навіски також мають посилення, мають спеціальну форму, щоб витримувати навантаження у шістсот п'ятдесят кілограм. Потужний задній міст. І, до речі, звертаю вашу увагу, часто запитуєте, які гальма у трактора. Тут барабанні гальма на задні колеса. Ну і тепер дивіться, вал відбору потужності закритий чохлом ось таким пластиковим захисним. І буксирувальний гак має два положення по висоті, і також можете його фіксувати більше ліворуч, по центру або більше праворуч. Ось такий чудовий міні-трактор зараз пропонується по ціні шість тисяч чотириста з гарантією два роки. Також в цю вартість входить пакет реєстраційних документів, гарантія два роки і також унікальна послуга підмінний трактор, яка доступна у всій мережі магазинів Мотостор. Що це означає? Це означає, що в разі поломки ви звертаєтесь в магазин Мотостор, де ви купили трактор, і вам на період ремонту надається трактор, який виконує всі ваші роботи, поки ваш трактор, який ви придбали у нас, знаходиться на ремонті. Я, звісно, бажаю вам безпроблемної роботи і не звертатись по гарантії, але це техніка і все можливо. Ну і тепер в цьому відео трішки покатаємось на тракторі, щоб ви зрозуміли, як цей трактор в ходу, чи все м'яко перемикається і як що працює. Запуск трактора абсолютно простий. Витиснули щеплення, провернули замок запалення, почекали, поки пройде тестова індикація. Якщо зимовий період, то, звичайно, вмикайте свічку розжарювання, але в такий зараз період вже тепліше, то можна заводити одразу. Все, запустили двигун. Ось так працює панель приладів візуально. Далі витискаєте щеплення, обираєте першу передачу і просто, не додаючи газ, починаєте рух.
Знову ж таки, витискаємо зчеплення, вимикаємо першу передачу, вмикаємо задню передачу і починаємо рух назад. Зупинились, вимкнули задню передачу. Якщо необхідно змінити діапазони, витискаємо зчеплення, перемикаємо діапазон. Далі вмикаємо першу передачу, вмикаємо другу на ходу, вмикаємо третю, вмикаємо четверту. Дивіться, я це роблю, по суті, двома пальцями. Тобто трактор настільки комфортний і м'який, що вас задовольнить просто, навіть якщо ви дуже прискіпливий клієнт. Ну і ще перевіримо роботу триточкової навіски. Є важель, опускається плавно, підіймається плавно. Не падає нічого, швидко опускається, тому що кран регулювання відкритий на максимум. Я вам дякую за перегляд відео до цього моменту. Не забувайте, що щоб замовити трактор, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто або нуль шістдесят шість дев'ятсот сорок дев'ять дев'яносто дев'яносто. Нагадаю ще раз, ціна трактора шість тисяч чотириста, гарантія два роки. Повний пакет реєстраційних документів входить у вартість. Звертайтесь в Мотостор, не забувайте ставити лайк і підписуйтесь на сторінки магазину Мотостор в YouTube, TikTok і Facebook. І слідкуйте за усіма акціями, за новинами, розіграшами, сюрпризами, подарунками і всіми акційними пропозиціями від мережі магазинів Мотостор. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.